Власне, голкіпер Роман Щусь, номер перший. Його команда Перун теж не чекає до свого складу. Зараз момент, друзі, і забиває Перун перший м'яч. Зі стартом третьої хвилини. Номінальні господарі вириваються в лідери в матчі проти Left Coast. І це Нодар Кацитадзе. Він завдає завершального удару. Відправляє м'яча під поперечину. Ахмадов, третій Микола Петрусів, восьмий Данил Сторожик. Зараз може бути момент. Пробиває Гусєв, влучає в сірого м'яч Сисоєв. Ахмадов. Ахмадов розвернувся із правої наніс удару. Удар не сильний і не порається зараз на Сірий. Науменко падає перед воротами власними. Суперник. Сірий. Сірий під праву, Сірий момент у Перуна. Сірий здорово перебувають у топ-3. Прямо зараз, якщо шоу вже другий, адже виграв він сьогодні дещо раніше у AppsFlyer 7-1. Друзі, влітає другий гол у ворота Left Coast. Шоста хвилина, друзі, 2-0. І знову Нодар Кацитадзе. Зіграє Ясінський, котить до штрафної площі, Науменко перехоплює і класно запускає на Космину. Космина. Кацитадзе. Момент на хет-трик уже Кацитадзе. Ахмадов забирає Космина. Космина рветься на голкіпера. Є Кацитадзе. Передачу. Не забиває Нодар, друзі. Сторожик, Сторожик намагається хитати візаві Гусєв. Ахмадов. Ахмадов. Сторожик. Сторожик пробиває і під поперечний м'яч летить. Порався, друзі, Юрій Сірий. Але ще Сторожик, Сторожик до карного майданчика. Петрусь повертав, вбігав до штрафної. Фомичук як слід не влучив, аби віддати цей останній пас, скидку під удар. Ще аут у Лефт Кост. Ахмадов стріляє з центру після розіграшу. Вавриш доїжджає вже по ходу гри і зараз уже з'являється з лави запасних, поки перепочиває Антон Садовой, а стосовно вкидає центром. Між до Нестерчука прийшов, Юрій водить, Сторожик. Падіння Сторожика відбувається у бровці. Фол, друзі, з боку Андрія Вавриша. І рефері дістане санкцію для четвірки номінальних господарів.
Андрій Вавриш. Для нього жовта. Зараз буде ще одна жовта.
I know what you're feeling. I see that look in your
З половиною хвилини маємо до перерви. Сторожик підсікає, Сірий виставляв руку. Ясінський ще в продовження Ясінський, друзі. Без голкіпера цей поєдинок Перун розпочинає і не просто двічі відзначається, а ще й роботи вистачає в Юрія Сірого насправді, і він виручає. Ну а тут не забиває. Ясінський момент. Знову Ясінському Сірого не переграти. Сірий розганяє навіть атаку. Іде Вавриш. Вавриш. Вавриш і Ахмадов перед ним. Вавриш. Кацетадзе підтримав флангом. І ось вона ударна позиція перекатом. Здорово прибирає Нодар Кацетадзе Юрія Нестерчука. Друзі, третій влітає у ворота номінальних гостей. 3-0 Нодар Кацетадзе. Таких хет-трику він досягає. 19-та хвилина зустрічі, 3-0. Перун Лефт Кост, Нодар Кацетадзе 3 з 3 наразі вибиває у складі колективу Дмитра відрізку Нодара Кацетадзе приблизно на екваторі першої половини зустрічі, коли зупинився на позначці в 2, забиті м'ячі, кілька шансів не реалізував. Ну а тут Лефт Кост, друзі, відповідає на третій пропущений вже колективу Антона Гусєва вдається зреагувати. 3-1 Данил Сторожик забиває перед стартом заключної хвилини першого тайму. 3-1 Лефт Кост із правої у ближній. Вправляє м'яча Антона Садового. П'ятим залишається Сірий і спроба Перун тут довести до завершення. Сірий. Сірий! Сірий робить забігання партнера, але Сірий не віддає Вавришу, вирішує пробити. Грає кіпер Нестерчук. Лефт Кост він
I wanna rush with you in the morning. I love to feel more alive.
Так, друзі, тайм номер 2 розпочався. Перун проти Лефт Кост. Проміжні. Наумов прострілює Космина. Космина не дається йому пробити перстив, а крім того, що найважливіше і найпримітніше, здійснив ряд порятунків. Удар від Ясінського, друзі, і навіть уже статний кіпер не допоміг, коли Михайло Ясінський прикладається так, як треба. 3-2 рахунок, Лефт Кост забиває вдруге. В ближній від стійки м'яч іде у ворот. Друзі, 3-2 рахунок.
Трохи повертаються номінальні гості. Спроба непогана, але над володіннями Щуся вкидає Роман. Вавриш. Вавриш дістав м'яча і кидати на Петрусь. Петрусь і Андрій Науменко виставив ліву ногу, здійснив перехоплення м'яча. Пас правіше. Шанс і гол. Забиває свій четвертий м'яч Перун. 25-та хвилина. Антон Садовой вражає ворота Юрія Нестерчука на хвилині 25 і 4-2. Команда Антона Гусєва виконав кеп. Петрусь. Петрусь, Петрусь низом. Щусь. Друзі, Роман Щусь не зіграв належно. Нестерчук на чужій половині. Сторожик доставляє для Гусєва. Той з лівої. Звісно, змусив трохи понервувати партнерів Роман Щусь в одному з минулих епізодів. Де після цієї атаки бо Сірий, Сірий розпочинає атаку своєї команди Роман. Голкіпер віддає Нодар Кацетадзе не переграти. Страж. О, Сірий! Позиції перебував, бачу перед собою усі ті ворота суперника, ворота практично не захищені. Скидаємо Ярослав Шимко головою. Гусєв. Гусєв пішов на кількох суперників, двох пройшов і повз голкіпера відправив. Друзі, гол Антон Гусєв. Капітан Лефткост. 4-3. Хороший гол від Антона Гусєва на такому дриблінгу дрібному. Двох універсалів опонента пройшов і реалізував. Але маємо що ми в тих же складах команди продовжують. Певна пауза виникла.
Мы держим уровень и не уровень.
Тут Сірий Злату пробиває, першу з м'ячем. Нестерчук. Андрій Науменко перехоплює передачу голкіпера. Втрьох на голкіпера. Перун має момент. І не заб'є Перун п'ятого голу, друзі. Назад іде Сторожик. Як же зараз самовіддано та до кінця дограє цей епізод Данило Сторожик. Друзі, треба відзначити цього шостого номера. Ну а зараз момент істини у цьому матчі просто, друзі, у нас показана друга жовта для Андрія Вавришка. Обдумував ті підходи у ході хвилинної перерви, щоб вже досягати камбеку. Поки суперники в меншості. Зараз фолить Ясінський. Андрій Науменко наважується самотужки брати на себе і робити цю різницю самому. Коли команда в скрутному становищі опинилася. Бере кілька.
Андрій Науменко і врешті Ясінський чіпляє фол з боку Михайла Бу. Ось зараз момент. Удар, гол! Гол! І через фол намагалися левткостівці зупинити Ясінський, але Перун доходить і Перун доводить. Забиває, забиває свій м'яч. Команда Перун. Хвилин це виливається в емоції. Насправді зараз уже ми бачимо, що це нічого не сказати. Тут і жести, тут і певні репліки. Після вилучення свого гравця колектив Дмитра шостого порушення правил. Колектив Антона Гусєва. Петрусь переводить для Ахмадова. І стандарт кутовий виконує Лефт Кост. І Михайло Ясінський 1,5 хвилини грати небезпечно. Зараз м'яч біля дальнього. Сторожик проходить один в один і порожній гол. Лефткост. Лефткост не здається. Лефткост, друзі, 5-4. Данило Сторожик забиває четвертий гол своєї команди. І ще 37 секунд чистого часу буде у номінальних гостей, щоб досягти залікових пунктів. Так, Лефткост підходить середняком до матчу проти претендента головного в цьому матчі. Ясінський. Ясінський, Ясінський, друзі, грає щось. І Нодар Кацитадзе прицілюється по порожніх. М'яч летить за межі поля. Фінальна сирена навіть уже і лунає. Друзі, 5.